Вночі росіяни запустили по Україні 449 дронів та ракет різних типів, 419 з них сили ППО збили та подавили. Головною ціллю кинджалів, крилатих ракет «Іскандерів К» та балістичних «Іскандерів М», а також калібрів і понад 300 шахедів стали Київ та область. Також постраждали Харківщина, Одещина, Полтавщина, Черкащина і Суми. Зафіксовано влучання ракет та 23 ударних БПЛА на 13 локаціях, а також падіння уламків на 44 локаціях. Українські сили ППО сьогодні збили аеробалістичні та балістичні російські ракети. Деталі про відбиття нічної атаки розповів Володимир Зеленський.
Спрацювали наші «Петріоти» та ще деякі інші системи. І є за цю ніч знешкодження 14 російських ракет, зокрема збиті 2 аеробалістичні та 6 балістичних російських ракет. І ми будемо надалі зміцнювати цей компонент нашої ППО системами, що здатні збивати балістику. Володимир Зеленський, президент України.
До ефіру долучається Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Юрію, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, сьогодні вночі ворог одночасно застосував дрони, так звані обманки, шахеди, кінжали, ракету «Циркон», іскандери двох типів та калібри. Яку логіку ви вбачаєте у комбінації такої кількості різних типів ударних засобів з таким високим відсотком балістики?
Логіка у росіян одна – знищити нашу державу. Зрозуміло, що тактика, до якої вони вдались вже на перший рік вдаються, це удари по об'єктах, які безпосередньо впливають на життя наших громадян, на об'єкти критичної інфраструктури. Це зрозуміло, що вже кілька місяців вони намагаються повторити це, ну, фактично щороку, так, атакуючи електростанції, підстанції, нафтові та газові об'єкти. Це зрозуміло. І ця атака теж не є виключенням, але основний акцент удару було спрямовано все ж таки на столицю України. Це ще з однією метою, це, ну, власне, вдарити по серцю країни величезною кількістю засобів повітряного нападу. Ви вже показали статистику, яку ми оприлюднили, попередні дані, підкреслюю, це станом на 9:30, тому що остаточно підбити підсумки там вже до деталей можна аж десь під вечір, а то і на другий день, тому що географія удару, окрім столиці, теж була більшою, так, тому що і область атакували, і Одеську, і Харківську, і Дніпропетровську області, тут там теж є ушкодження. Загалом маємо ушкодження на сьогоднішній день, збитки мається на увазі на 44 локаціях по території країни, із них, ну, переважна більшість – це Київщина, 28 локацій. На Київщині було ушкоджено також внаслідок падіння фрагментів збитих засобів повітряного нападу противника. І крім того, є прямі влучання. Як ви вже зауважили, балістика дійсно сьогодні була по Києву доволі таки потужно застосована. Це 9 ракет «Іскандер-М» та КН-23. І 6 із 9 ракет було перехоплено протиповітряною обороною. Зокрема, це системи «Петріот», як зазначив президент України, дійсно відпрацювали сьогодні ефективно. Також збито дві аеробалістичні ракети «Кінжал», це теж балістика. Щодо ракети «Цирконика» на ранок, власне, атакувала Сумщину. Ну, буде ще уточнитись інформація про її долю, так би мовити. Таким чином, із 440 дронів станом на 9 годину було збито подавлено 405. Також крилаті ракети «Калібр» або ж «Іскандер-К». Усі 6 ракет було перехоплено протиповітряною обороною, збито, але, на жаль, маємо і наслідки, про які доводиться говорити усім і місцевій владі. Це загиблі люди, це постраждалі внаслідок російської терористичної атаки. Ну, в цілому можна вважати по цих статистичних даних, що дійсно протиповітряна оборона зробила все можливе на сьогоднішній день, відзначив президент, відзначив командувач повітряних сил роботу наших захисників сьогодні.
Росіяни цієї ночі використали одну протикорабельну ракету «Циркон», що вони роблять дуже нечасто. Якщо я знайшов коректну інформацію, сподіваюся, так, востаннє це фіксувалося наприкінці літа поточного року. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, у чому сенс застосування цієї ракети в такі, насправді, достатньо тривалі періоди в одиничних екземплярах, на вашу думку?
Ну, бачите, путінська Росія чи сам Путін демонструє зброю постійно не маючу аналога, там орешники, буревісники і так далі, кінжали і, зокрема, і ракета «Циркон». Це ракета, яку Росія вже декілька разів запускала впродовж 24-го року, якщо не помиляюсь, навіть і в 23-му, ну, кілька пусків таких ракет було. Ну, чому саме пускають на такі величезні відстані? Ну, ракета сама протикорабельна, ну, можливо, вони випробовують її так в бойових умовах, хочуть досягти якогось власне результату. Ну, на сьогодні не будемо говорити там, деталізувати, що саме вони там досягають чи ні. Ну, але такі факти є, не лише ракети, які Росія називає гіперзвуковими, застосовуються по території нашої держави, модернізуються. І шахеди, ви знаєте, що і каби теж стають більш далекобійними, теж поодинокі пуски по регіонах, зокрема і сьогодні такий каб теж летів в сторону Лозової. Тому ще раз і ще раз усіх закликаємо не ігнорувати сигналами тривоги. Противник постійно модернізує свою зброю, противник підступний, страждають мирні мешканці. Кадри, які ви показуєте, дійсно теж ну, мають викликати якісь емоції, не просто емоції, а в наших партнерів думки щодо посилення нашої протиповітряної оборони. А нашим людям потрібно розуміти, що як би не працювала наша протиповітряна оборона, вдало чи не, власне, якщо є якісь прорахунки, все одно потрібно дотримуватись сигналів повітряної тривоги, потрібно йти в укриття, тому що навіть від шахеда збитого чи уламки ракет можуть спричинити пожежу багатоповерхівки, можуть впасти в приватний сектор, як це сьогодні ви бачите у Київській області.